Ей, я вітаю на каналі Нецікавий, і сьогодні ми будемо грати в мій перший раз, але не на цій машинці. Це невеличкий спойлер до наступного відоса, теж мій перший раз. Сьогодні ми будемо грати на... Бум! Воно, чат, це воно, це воно, це Сімпсони. Окей. Окей. Це воно, чат. Це воно і, блін, Сімпсони, ну, вже давно не ті, але я все ще дивлюсь всі абсолютно серії, які є. Щось безкоштовно можу забрати. Забираємо, звісно. І давайте подивимося на декальки. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Але свариться, йо пересете. Блін, я не знаю, чомусь я дуже кайфую від цієї машинки тут. Жесть, як мені подобається. Пу-пу-пу. Мені цікаво, чи на цю машинку інші декальки будуть лягати, чи ні. Ось що мені цікаво, тому що я так розумію, тут колір не поміняти. Да, тільки три декальки нам доступні. Не всі, які можна, лише три. Нехай буде ось ця, і нехай будуть ізотопи. Спрінгфілдські ізотопи. І радіоактивний мен. Ай-яй-яй-яй-яй, як же ж мені подобається цей автомобіль зараз. Це жесть, це потужно. Я, до речі, ще бачив, що в шопі у нас ще є ось такі колеса, які брати я не дуже хочу, але це прикольно, тому що це The Simpsons. Я не пам'ятаю, як там правильно. Скоріше за все, ви навіть це не почуєте. <laughs> Оце імба. Це прям прикольно, тому що, бачили, одна вверх підскочила якось. Типу, вони рандомно відпригують, і це дуже прикольно. Але 400 кредитів, це трошки задофіга. Тому я не знаю, чи я це буду брати. Ось це точно брати не буду, мені не подобається, тому... Так, тому брати не буду. А ось це, блін, це цікаво. Я не можу не взяти. Воно кайфове, воно дуже класне. Мені дуже подобається, як це виглядає. Давайте ще оберемо якийсь трейл, але це я зроблю без вас. Ми летимо один на один. До речі, дивно, що не додали ніякий прикол. Дуже дивно, що не дали ніякий Goal Explosion сімпсоновський. Доволі цікаво чому. Ну, окей. Дивіться, що я знайшов ще, йо-майо. Так це не все. У нас тут ще є безкоштовні квести. Вау, у нас тут ще є безкоштовні квести, які можемо отримувати за них різні приколи. Оце дуже прикольно, що вони не просто додали машинку, да, а ще й додали різні приколи до неї.
Блін, дуже цікаво, дуже прикольно. Блін, а чуєте, цей не дуже той помітний бустик, як вилітають колеса. Блін, на швидкості взагалі не видно, що колеса вилітають. Тю, ну і гамно. Ну і гамно, якщо чесно. Я на це витратив 400 кредитів. А не видно ніфіга. Клас. Я засмучений. Я максимально засмучений. Це не діло. Чому? Чому так сталося? Демс. Це в ворота летить. Ой, боже. Я засмучений бустом. Я засмучений бустом. Я максимально засмучений бустом. Я не хочу вже грати, все. У мене мінус настрій. Мені не подобається. Я витратив на цей буст 400 кредитів. Одним словом, Домінус Hitbox у нас машини Гомера Сімпсона. В автомобілі Гомера Сімпсона. Тому, да. Це не дуже виглядає як Домінус Hitboxик, але це є у нас Домінус Hitbox, тому ми будемо в цьому вірити. Я засмучений, я не можу вже грати, я не хочу грати, тому що, блядь. Тому що, блін, дідько, трясся його матері. Чому колеса так, чому хід цей так погано виглядає? Чому? Чому бус так погано виглядає? Чому так бус погано виглядає? Ой, мужик. Сіби отсюда по-доброму. Так, давайте щось попробуємо зробити. Це Домінус Hitbox. Угу. Демс. Демс. Ну, бус мені, ну, все зіпсував, якщо чесно. Блін, хотів фейканути. Не фліпатись уже, але. Але це четвертий, йдемо next гру, бо. What the fuck? What the fuck? Прикольно. Пішли next гру. Бо тут гімнюк попався. Ну що ж. Ми знову граємо за як там? Reactive Man. На жаль, це не Спрінфілдці ізотопи. Але декалька теж непогана. Хоча я думаю, що класична тут буде найкраща декалька. Теж таки.
Ура! Не смурф попався, вау. Ми зможемо нормально пограти, тому що це не смурф, чат. Ура. Круто, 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 круто. Домінус Hitbox машинку толком не відчув там проти того типа, бо він там дуже сильно вийобувався в тому повітрі, я не міг навіть зачепити м'яч. Одним словом, поки виглядає як треба йти третю, бо тут щось цей. Уже 2-0, і типу, я не знаю, але не знаю. Машинку поки взагалі не відчув, не розчув, не розсмакував. Опа. Так давно не грав в Rocket League. Я заходжу тільки грати квести, виконувати. Ну, тепер буду грати більше, бо треба ж цей. Виконувати челенджі з Сімпсонів, які я вам показував. Це доволі прикольно, що вони це зробили, і мені прям це подобається, але. Що але? Йо-моє. Що але? Де, до речі, скоро буде цей. Скоро буде відос на Скубіду фургончику, тому що це тупо квадрат. Мені цей квадрат дуже мене зацікавив. Я ще на ньому не грав. Я не знаю, як він відчувається взагалі. Але скоро буде на ньому відос. Можливо, відразу після цього, десь через день. Тому очікуйте на нього. Тому на нього очікуйте. Я прямо зараз після цього відоса піду записувати Скубіду автомобіль. Блін, поки якось не можу відчути машинку, не знаю. Скоріше за все, зроблю етер з цією машинкою. Як тільки вийде мій перший раз, можливо, в той же день, ввечері зробимо етер на цій машинці, будемо виконувати ці квести нові, які пододавали. Будемо грати і відчувати. І вже тоді я скажу свій кінцевий вердикт цієї машинки. Вона виглядає прикольно, саме тому я її купив. Якби вона виглядала не прикольно, я б її не купував. Ще прикольно виглядає гробовозка ця, яку додали, цей Wednesday. Хоча й не дивився Wednesday, але гробовозка виглядає цікаво. Але я не хочу її купувати. Ну, не хочу витрачати гроші на неї чомусь. Хоча виглядає прикольно, я б на ній пограв, але не дуже в мене великий бюджет на Rocket League, знаєте. І типу там. І типу, та, оце Скубіду взяв, оце зараз Сімпсони взяв. І ще ви хочете, щоб я взяв цього, гробовозку? Я б хотів, но, на жаль. О, майо, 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 йо, майо, майо, майо. Йо, майо, майо, майо. Ну, коротше, мужик грає, як я, так само хірово. Тому каточка нормальна, плюс-мінус. Можна почилити. Навіть я трошки сильніше граю.
Але машинку я не відчуваю. Ну, вона тупо якийсь дефолт, просто дефолт, просто тупо дефолт. Не знаю. Мех. Просто мех якийсь. Йо-моє. І ще цей буст мене просто роздраконив сильно на початку відоса. Роздраконив цей буст, якого взагалі майже не видно. Ну, на що я його купував, щоб. Ну чому, блядь? Що сталося? Ну, коротше, ви мене зрозуміли. Не купуйте цей буст ніколи. Якщо ви думаєте, що він буде виглядати прикольно і в грі, так як на прев'ю, то ні. Він не буде виглядати як в грі. Ой, як на прев'ю, так само прикольно. Він буде виглядати фігово. Його взагалі не видно, що це буст. Ну, подиви, я їду і, ну. Якісь просто оці плівки, якісь пуки. Навіть не зрозуміло, що це колесо, розумієте? Яке горить, ну. Його пересете. Я в шокові. О! О, забив. Нормально. Забили. Хвилину грати, тіп лівнув, ну і все. На цьому буде все на сьогодні. Одним словом, не знаю, тупо якась дефолтна машинка. Я не знаю. Чи не можна, до речі, нічого повісити іншого. Я розумію, чому це зроблено, але це все рівно трошки прикро. Чуть-чуть, чуть-чуть прикро, прикро, чуть-чуть прикро. Квести. Шапка. Шапка. Буст. Бля, ну цей буст виглядає краще, ніж за 400 тих кредитів. Колеса прикольні. Ці, до речі, я не пам'ятаю, що це за колеса такі. Це якісь скаути. Stonecutter White Walls. Stonecutter White. Я не, на жаль, не пам'ятаю, що це за Stonecutter з цього з мультсеріалу. Оце кайф. Це тупо мемчик. Це прикольно. What a save! What a save! Ого, оце так трейл. Оце так трейл, what a save. Непоганий трейл. Окей. Дякую вам всім за перегляд. Нехай проблеми та незгоди не роблять в житті погоди, нам щастить та будьте здорові. З вами був Нецікаво, дякую за перегляд та почуємось.